Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з малювання. В світі є чарівна книжка. Там казок аж ціла низка. Там бува багато зла, та добро перемага. Здогадалися, малята, про що ми сьогодні будемо з вами говорити? Так, ми будемо говорити про казки. Малята, а чи любите ви казки? Так, я теж їх дуже люблю. А давайте пригадаємо, а які ж бувають казки? Так, вони бувають народні і авторські. Народні – це казки, які написали звичайні люди, а авторські – це казки, які написали письменники. Сьогодні я пропоную вам намалювати вашого улюбленого героя. А я сьогодні буду малювати лисичку. А давайте пригадаємо, а в яких казках ми зустрічали лисичку? Так, це казочка і колобок, і котик, і півник, лисичка та журавель, і лисичка і глечик, і ще дуже-дуже багато різних казок. А зараз я пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Лисичка яка?» І пригадати, і назвати, яка ж вона лисичка. Тож будьте уважні. Починаємо.
Дидактична гра «Лисичка яка?» Лисичка яка? Лисичка пухнаста. Лисичка яка? Лисичка руда. Лисичка яка? Лисичка хитра. Лисичка яка? Лисичка казкова. Лисичка яка? Лисичка брехлива. Лисичка яка? Лисичка дика. Лисичка яка? Лисичка гостинна. Лисичка яка?
Лисичка винахідлива. Добре пограли ми з лисичкою. Ось і кінець гри.
А зараз я пропоную підготувати наші пальчики до роботи. Під деревом крислатим зібралися звірята: ведмедик, вовчик, братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак, із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова, така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик, братик, лисичка і зайченята. Пальчики ми підготували, а тепер давайте поглянемо, а що ж нам потрібно для роботи. Аркуш паперу, кольорові фарби, пензлики, простий олівець, склянка води та фломастери. Тож починаємо роботу.
Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Там вирізбів великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде Попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко врятує цілий світ. Царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина, чарівна непроста. Тікає від бабусі маленький колобок, і щось мовчать звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Ось таку лисичку намалювала я. А який у вас улюблений казковий герой? Я буду чекати в нашій художній майстерні ваше фото. До побачення, малята, до нових зустрічей!